Друзі, ми будемо продовжувати тему спорту. Уявляєте, олімпійська медаль знайшла свою володарку майже через 5 років. Як це сталося? Легкоатлетка Анна Рижикова з Дніпропетровщини завоювала бронзову нагороду літніх Олімпійських ігор 2012. І таке рішення ухвалив Міжнародний олімпійський комітет, який позбавив російських легкоатлеток срібла через допінг. Ось так. А зараз буквально вже за мить ми зустрінемось з героїнею, з Анною Рижиковою, і вже дізнаємось про це все докладніше, а також поговоримо про спорт і про спортивне життя. Та-дам! Доброго ранку!
Доброго ранку.
Розповідайте, як сталося так, що ви сьогодні в такому усміхненому настрої прокинулись?
Ну, я завжди прокидаюся в усміхненому настрої. Дякую вам за запрошення. Ну, а сама ситуація так склалася, що дійсно вже минуло майже 5 років, і ця медаль стала такою несподіванкою, бо на цій олімпіаді в Лондоні команда, в якій я приймала участь, естафетна, зайняла четверте місце, і ми через дискваліфікацію російської команди піднялися трохи вище і отримали, ну, маємо отримати медаль.
Щодо допінгів, як так сталося, що стільки часу пройшло? Чи їх тоді вже дізналися ви, що в них був допінг, чи як це так багато часу?
Ну, зараз так, технології зробили якийсь крок вперед, і за допомогою цих нових технологій можна виявляти більш чітко допінг у пробах. І зараз, ну, дійсно в легкій атлетиці в Росії такий скандал з допінгом, і ініціювали провірку всіх допінг-проб, ну, не тільки Росії, а призерів, так, проб, які були відібрані на Олімпіадах не тільки в Лондоні 2012 року, а навіть і в Пекіні 2008-го.
Всіх спортсменів взагалі.
І така ситуація, як склалася, ну, в нас з цією медаллю, вже далеко не перша.
Ну, в Росії, наскільки я так чув, не тільки з легкої атлетики такі проблеми там і борці, і взагалі.
Так, але саме команда легкої атлетики наразі дискваліфікована і не має права приймати участь у змаганнях.
Щодо допінг-тестів. Олімпіада, якщо не помиляюсь, у Мюнхені ще у 80-х була названа Олімпіадою хіміків. Тобто якісь вчені до того розрахували максимальні можливості людського організму, за скільки можна, ну, не швидше пробігти там 100-метрівку, пропливти там ту ж 100-метрівку. І на тій Олімпіаді побили всі рекорди, назвали Олімпіадою хіміків. Ну, це так воно є, що професійний спорт, ну, зараз вже, ну, не може існувати без якихось добавок, домішок.
Ну да, в той час якраз люди зрозуміли, що є якісь механізми, за допомогою яких ти можеш покращити свій результат, не тільки за допомогою тренувань.
Чи можна як це?
А зараз так, спортсмени намагаються, шукають такі більш методи відновлення, і хтось задля цього, задля кращого результату використовує допінг, а хтось, ну, своїми силами там, за допомогою спортивного харчування, просто харчування, вітамінів покращує свої результати, бо зараз спорт вже на грані таких людських можливостей.
Колись був ну, всього-навсього у збірній області з плавання, і ну, вже тоді до бортика підпливаючи, тренер нам давала вітаміни, так, жменями, там був рибоксин, Б12, ще щось, і тоді вже навчився ковтати пігулки без води. Не будемо більше про хімію, а будемо про ту Олімпіаду, чим вона запам'яталася взагалі, як зустрів Лондон, чи були дощі, чи пили ви чай о 5-й?
<laughs> Ну, чай пили не тільки о 5-й, а Лондон дійсно зустрів дощами, і така там несподівана погода, може йти дощ, через хвилину сонце, знов дощ, треба завжди бути до цього готовим, бо багато ми там і хворіли через це, бо ти тільки вийшов там на тренування або на змагання, то пішов дощ, ти вже мокрий, треба передягатися. І, ну, це була моя перша і наразі єдина олімпіада. Олімпіада – це такі найяскравіші змагання. Ти, коли входиш в це олімпійське селище, там інша атмосфера. Це не порівнюється з чемпіонатами там світу, Європи, в яких приймається, ну, тільки свій вид спорту. Там усі люди і всі хочуть медаль, показати себе якнайкраще, там, прославити свою країну. І в цьому селищі така відчувається напруга в повітрі, відповідальність. Ну, це дуже круто. Це коли ти виходиш на стадіон, і там 50 тисяч глядачів, ще заповнений цей стадіон, ще майже весь світ дивиться на тебе по телевізору, ці глядачі підтримують тебе, вболівають. Ну, це дійсно дуже круто і хочеться показати себе перед ними якнайкраще. Ну, Так, це незабутні, мабуть, враження.
Щодо відчуття мандражу.
Ой, мандраж завжди присутній.
Ну, зрозуміло, так.
І навіть на чемпіонаті області, і на чемпіонаті там світу все є, і треба з цим, ну, якось вміти впоратись.
Так. У мене був знайомий, який вилітав на старт з роздягальні, коли його оголошували, бо раніше він <laughs> взагалі це не міг зробити. А щодо суперників на Олімпіаді, ну, як, звісно, і на будь-яких змаганнях, на суперників дивитесь, знаєте, пам'ятаєте. Чи на Олімпіаді є якісь особливі відносини між суперниками, країнами і таке інше?
Ну, Олімпіада — це дійсно інше, тому що там багато несподіванок. І там цей мандраж, як ми казали раніше, дуже такий великий, і не всі можуть з ним впоратись, або хтось завдяки цьому більшому мандражу показує себе краще. І це така лотерея. Ти, ну, якось знаєш своїх суперників, але може бути будь-яка несподіванка. Хтось дуже слабкий може бути попереду, хтось дуже сильний, може будь-що трапитись. І, ну, якщо це брати чемпіонат світу та чемпіонат Європи, ти знаєш лідерів, і вони себе проявляють так, якось рівно, ніяких несподіванок, а на Олімпіадах дуже багато несподіванок.
Ну, до речі, якось так склалося, що всі вважають темношкірих легкоатлетів, ну, найкращими. Чи є, ну, так воно, чи якось зараз зрівнялося?
Ну, це так, вони якось від природи сильніші, і ми, ну, намагаємося це компенсувати якимись технічними, мабуть, такими
Я просто свого часу тому обрав плавання, що темношкірі плавці їх нема.
особливостями, так. Нема, да? Ну, зараз вже є всі.
До речі, почув, це була моя остання олімпіада.
Ні, перша.
От так, єдина.
Перша і наразі єдина.
Чи продовжити спортивну кар'єру зараз?
Так, я продовжую спортивну кар'єру. Так сталося, що я ну, мала норматив на Олімпіаду в Ріо, але отримала травму і, ну, не змогла поїхати. Тому зараз починається новий олімпійський цикл. Це через 4 роки буде Олімпіада в Токіо. Наразі.
А де наразі проводяться тренування? Школа Олімпійського резерву чи?
Так, ну якщо в Дніпропетровську, то є школа Олімпійського резерву на Білостоцького, там 4.
Угу.
Зараз там йде ремонт, це дуже важливо. Так, через тиждень вже, я думаю, все буде дуже гарно, так що я запрошую всіх дітей до тренувань і буде гарні умови, вже можна там тренуватися, бо дійсно не було ремонту вже дуже давно.
Ну і сподіваємося, що і снігу там не буде.
Ну, зараз там манеж, ми не тренуємося взимку на вулиці. А влітку там ще є стадіон, але сподіваюся, його теж скоро відремонтують.
Окрім спорту, чи виникає бажання так зробити там пробіжку колись, там, коли канікули спортивні?
Ой, спортивні канікули, вони дуже бувають рідко, і це спорт вже такий спосіб життя, біг, тому бігаю, <laughs> коли хочеться, коли... Ну, не можна так, все, в мене там місяць вихідних, ні, треба бігати. Просто встав там кілька там кілометрів пробіг, зробив розминку.
Кілька кілометрів, там кілька наших глядачів зараз впали.
Ну, кілька метрів то не дуже.
<laughs> Кілька кілометрів чогось.
<laughs> Там, да. Зараз дуже популярні бігові клуби. Якщо там дітей віддають до шкіл Олімпійського резерву, до дитячих, то серед дорослих, ну, це прийшло до нас з-за кордону, і багато людей займаються, просто виходять на вулицю, бігають, стають гарно себе почувати, покращують своє здоров'я.
От мені завжди було, ну так, трохи, коли дивлюсь на спортивному залі на людей, які на тренажері бігають, от чомусь це таке якось, ну, здається, нецікавим.
Угу.
Чи є в цьому взагалі сенс? Чи краще вийти на вулицю і...
Ну, не знаю, кому що подобається. Декому дуже важко прокинутися зранку і вийти на вулицю, коли там не дуже гарна погода, в нас вже не цілий рік літо.
У нас еквілібристів готують на тротуарах. До речі, чи зараз приймаєте якісь особливі заходи безпеки у зв'язку з нашими доріжками?
Да, це точно. Ой, да, я завжди акуратна, обережна, бо треба берегти ноги. <laughs> Це зараз дійсно ожеледиться, треба пильнувати, куди стаєш ногами, бо дійсно дуже скользко, слизько.
Ну, я вчора йшов з магазину, гепнувся, не все доніс з магазину. На жаль, крихке не доніс. А щодо харчування, от ми трохи раніше починали там на зарядці розповідати про харчування. Що вживаєте ви зараз, ну, для того, щоб підтримувати себе в формі, і що, може, якась рекомендація нашим глядачам?
Ну, я так придержуюсь такої лінії, що треба мати здорове харчування. Не треба там якісь ростки пшениці з чимось змішувати, ну, це дуже важко. А для звичайної людини треба просто їсти не смажене, не жирне, зменшити кількість алкоголю, газованих напоїв, там якісь поганих чіпсів, там фастфуду. Якщо ви будете здоровою їжею харчуватися, то і будете почувати себе набагато краще.
Зараз також кілька глядачів наших. Ну, все, без чіпсів. Ну.
Ну, так, це дійсно так буває смачно, але якщо ти собі поставив мету відмовитись від цього, то потім така звичка буде і не захочеться більше їсти.
Ну, зараз побажання до наших глядачів і ще раз, може, залучити їх до спорту, чи взагалі просто поділитися гарним настроєм. Вони чекають на вас.
Бажаю гарного дня всім, бажаю всім здоров'я, так, будьте обережні на вулицях, не хворійте і займайтеся спортом, не залучайте дітей своїх до спорту, рідних. Не обов'язково це має бути легка атлетика, але мені дуже буде приємно, якщо ви почнете бігати або приведете своїх дітей. Ви станете себе краще почувати, це 100%, якщо будете гарно харчуватися та займатися спортом.
Друзі, і це була рекомендація не від будь-кого, а від олімпійської чемпіонки, легкоатлетки Анни Рижикової. Друзі, ми продовжимо музичним відео, після якого зустрінемось з вами і продовжимо ранковий коктейль.